Тарпейська скеля. Жила у Римі дівчина Тарпея, що мріяла прославитися чимсь, і злота блиск – це щось було для неї. Дурне дівчисько, краще не дивись, даремно пестиш ним уяву хвору, і мрієш ти про нього кожну мить. Воно блищить лише тобі на горе, та грішного бажання не спинить. Рим заснували злодії, бандити, Ромул і Рем очолювали їх. Жінок не мали, й хіть удовольнити бажання те подвигнуло на гріх. І влаштували ігрища святкові на честь морського бога Нептуна, й своїм облесним запросили словом з жінками йти сусідів, сабінян, і ті прийшли довірливо на свято, на підступ не чекаючи ніяк. Дочок, дружин зуміли відібрати ватаги римлян, злих заводіяк. І сабіняни, як один, повстали, щоб покарати злодіїв лихих. На лівих на руках вони всі мали прикраси із браслетів золотих. Тарпея з римлян, донька полководця, на золото пожадлива була. І Рим, і батька зрадила та доця, як огорнула темряви і мла. За золоті браслети, ох, Тарпеє, міські ворота відчинила ти, прикраси чарівні летіли в неї, та полетіли й воїнів щити, і від щитів ударів полягла ти. Тобі зневагу воїни несуть, страшна покари Божої ця суть, за зраду і зажерливість розплата.